Проценти в рік не можуть перевищувати 200% річних від тіла кредиту чи якийсь більший відсоток. Ну, знову мені пишете про ці проценти, не розуміючи, що таке проценти, що таке штрафні проценти, що таке пеня. Ось спеціально відкрив закон про споживче кредитування. Це наш закон, яким ми зараз керуємося. Ну, окрім там Цивільного кодексу та закону про захист прав споживачів. Дивимось. Є частина 5 статті 8 закону. Написано, що максимальний розмір денної процентної ставки не може перевищувати 1%. Тобто вже зрозуміло, що відсоткова ставка не може бути більше, ніж 1% в день або 365% річних, оскільки в нас в одному році 365 днів. Вже ми розуміємо, що відсоток не може бути більше не 200% річних, а 365% річних. Наступний момент. Обмеження відсоткової ставки 1% в день було введено законом від листопада 2023 року. Тому лише останній рік такі обмеження діють. А по більшості кредитів, до яких зараз подають до суду, чи ви пишете питання до мене, це кредити, які були видані до листопада 2023 року. Це там 19, 20, 21, 22 роки. А там відсоткова ставка обмежена нічим не була. І вона могла бути там і 3, і 4, і 5% в день. Тобто це там 1500, 2000 річних і таке інше. Плюс ще там могли бути комісії, які реальну ставку по кредиту збільшували і так далі. Тому проценти по кредиту, на жаль, можуть бути більше, ніж 200% річних. <clears throat> Далі відкриємо статтю 21 закону про споживче кредитування, яка також багатьох плутає. Ось саме в 21 статті зазначається щодо пені по кредиту. І тут дійсно пеня по кредиту не може перевищувати половину суми, одержаної споживачем. Тобто тут так, якщо ви взяли там 5 тисяч гривень, то пені нарахувати вам не могли більш ніж 2,5 тисячі гривень. Але це пеня в принципі зараз не нараховується під час війни, а до цього вона не нараховувалася під час ковіду. Тому зараз всі судові справи про стягнення заборгованості за кредитами, МФО-кредитами, вони передбачають лише тіло кредиту та відсотки за період використання кредитних коштів. Тому ще раз уважно читайте договір, умови. Я не хочу тут захищати МФОшників, я просто розповідаю, як зараз складається судова практика і як ми зараз реально захищаємо клієнтів. Якщо десь в нас не вдається їх захистити, ми клієнту про це прямо зазначаємо.